Вітаю вас, діти! Розпочинаємо урок математики, на якому ми з вами будемо вчитися ділити на двоцифрове число і розв'язувати задачі на знаходження відстані. Відступіть від попередньої роботи в зошитах чотири клітинки, запишіть дату уроку і в каліграфічній хвилинці запишіть число, у якому дев'ять сотень, десятків у три рази менше, а одиниць на п'ять більше, ніж десятків. Це число дев'ятсот тридцять вісім. Пропишіть його каліграфічно рядок. У завданні чотириста три округліть до десятків кожне число. Округлимо число п'ятнадцять. Отже, в одиницях, якщо від п'яти, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ми округляємо у найбільшу кількість десятків. Це буде двадцять. сорок три. В одиницях три, якщо менше від п'яти, п'ять, чотири, три, два, один, то ми, це буде сорок. Число дев'яносто сім округляємо, це буде сто. п'ятдесят один округляємо у п'ятдесят. вісімдесят два в одиницях два, тому це буде вісімдесят. тридцять три округляємо у тридцять, а двадцять дев'ять до тридцяти. Обчисліть способом послідовного ділення у завданні чотириста чотири. дев'ятсот десять ми спочатку ділимо на десять, це буде дев'яносто один, і поділимо на сім, буде тринадцять. В наступному виразі ми п'ять тисяч сімсот ділимо на десять, це буде п'ятсот сімдесят, і ділимо на три. Залишаємо нуль, п'ятдесят сім ділимо на три. Це буде дев'ятнадцять та ще нуль, сто дев'яносто. У наступному виразі дві тисячі сімсот нам зручно поділити на сто, це буде двадцять сім, і двадцять сім поділити на три, це буде дев'ять. У наступному завданні чотириста п'ять обчисліть пояснення. В цих виразах ми з вами застосуємо спосіб ділення розрядних одиниць. Тобто двісті сорок – це двадцять чотири десятки, і тридцять – це три десятки. Тепер двадцять чотири десятки ділимо на три десятки, це буде вісім. В наступному виразі сорок два десятки поділимо на два десятки, буде двадцять один. шістсот тридцять, щоб поділити на сімдесят, шістдесят три десятки ділимо на сім десятків, буде дев'ять. І в останньому виразі вісімдесят чотири десятки поділимо на чотири десятки, це буде двадцять один.
Ознайомимось з вами з діленням на двоцифрове число. Розгляньте, як обчислювали частку вісімсот двадцять вісім і дев'яносто два письмово у стовпчик. Прочитаємо, як по-різному міркували, знаходячи цю частку. В першому способі застосуємо правило ділення числа на добуток. Щоб дібрати число частки, спочатку округлимо дільник дев'яносто два і дістанемо дев'яносто. Потім поділимо число вісімсот двадцять вісім на дев'яносто. Спочатку ми вісімсот двадцять вісім ділимо на десять, так як дев'яносто це дев'ять і десять, це буде вісімдесят два, і вісімдесят два ділимо на дев'ять. вісімдесят два поділити на дев'ять це буде приблизно дев'ять. Але це не остаточно. Ми перевіримо. дев'ять множимо на дев'яносто два буде вісімсот двадцять вісім. Отже, число дев'ять дібрано правильно. Тепер другий спосіб. Застосуємо спосіб порозрядного ділення. Щоб дібрати число частки, тут ми визначаємо кількість десятків. вісімсот двадцять вісім – це вісімдесят два десятки, дев'яносто – це дев'ять десятків. І тепер вісімдесят два ми ділимо також на дев'ять. Приблизно це буде дев'ять. Ми перевіряємо, дев'яносто два множимо на дев'ять, чи дійсно буде вісімсот двадцять вісім. Ми помножили, дійсно буде вісімсот двадцять вісім. Отже, число дев'ять ми дібрали правильно. Закріпимо це у виразах чотириста сім. триста дев'яносто два поділимо на п'ятдесят шість. триста дев'яносто два – це тридцять дев'ять десятків, п'ятдесят шість – це п'ять десятків. тридцять дев'ять ділимо на п'ять, приблизно це буде сім. Перевіримо. п'ятдесят шість множимо на сім. п'ятдесят множимо на сім, це буде триста п'ятдесят. шість множимо на сім – сорок два. Додаємо, дійсно буде триста дев'яносто два. Ми дібрали правильно. В наступному сто двадцять п'ять ми ділимо на двадцять п'ять. Приблизно це буде п'ять. Перевіряємо. двадцять множимо на п'ять – це буде сто. п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять. Отже, це буде сто двадцять п'ять. Ми дібрали правильно. В наступному п'ятсот шістдесят вісім поділити на сімдесят один. Ми п'ятдесят шість ділимо на сім. Приблизно це буде вісім. Перевіримо. сімдесят один множимо на вісім. Це буде дійсно п'ятсот шістдесят вісім. Отже, ми дібрали правильно. І в останньому виразі триста сімдесят шість поділити на дев'яносто чотири. Ми тридцять сім поділимо на дев'ять. Приблизно це буде чотири. Перевіримо. дев'яносто множимо на чотири – триста шістдесят. чотири множимо на чотири – шістнадцять. триста шістдесят додати шістнадцять буде триста сімдесят шість. Або ви множите на чернетці, щоб перевірити. Отже, чотири ми дібрали правильно.
Тепер обчислимо вирази чотириста вісім. Спочатку нам потрібно сто сімнадцять поділити на тринадцять, поділіть письмово стовпчиком самостійно. Не забудьте перевіряти. Тепер від числа вісімсот відніміть результат частки. Перевірте у відповіді сімсот дев'яносто один. В наступному виразі спочатку обчислюємо дію у дужках тридцять два помножте на двадцять один. Тепер результат шістсот сімдесят два поділіть на шість. І додайте двісті дев'ять. Перевірте, буде триста двадцять один. В наступному виразі спочатку виконуємо дію у дужках сто вісім поділіть на двадцять сім письмово стовпчиком. У другій дії результат помножте на двадцять п'ять. І в третій дії відніміть сто. Перевірте у відповіді нуль. Молодці. І в останньому виразі теж спочатку виконуємо дію у дужках двісті тридцять вісім поділіть на тридцять чотири. Ви двадцять три поділіть на три. Перевірте множенням, чи правильно ви дібрали. Тепер тридцять сім помножте на сім. І результат додайте до числа чотириста три. І ви отримали шістсот шістдесят два. Молодці. Тепер розв'яжемо задачу чотириста дев'ять. На будівництво привезли шістсот кілограмів фарби в однакових відрах. Білої фарби привезли двадцять вісім відер, а блакитної дванадцять відер. Скільки кілограмів білої та скільки кілограмів блакитної фарби привезли на будівництво? Отже, задачу коротку умову складаємо таблицею, де величини є маса однієї банки, кількість відома, що білої двадцять вісім відер, а блакитної дванадцять відер, і всього фарби, де відомо, що шістсот кілограмів. Маса однієї банки однакова, так як в задачі сказано, що привезли шістсот кілограмів фарби в однакових відрах. Отже, спочатку ми дізнаємося, скільки всього відер. До двадцяти восьми додати дванадцять, це буде сорок відер всього фарби. Це задача на зведення до одиниці. Тепер ми дізнаємося масу однієї банки дією ділення. Так, ми всього фарби шістсот поділимо на кількість всього відер сорок і буде п'ятнадцять кілограмів маса однієї банки. Ось тепер ми можемо дізнати, скільки всього фарби привезли окремо білої. Якщо маса однієї банки п'ятнадцять кілограмів, а білої двадцять вісім відер, то нам потрібно помножити.
Перевірте, чотириста двадцять кілограмів білої фарби. Тепер ми можемо дізнатися, скільки блакитної. Ми можемо дізнатися двома способами. Або від цього шістсот відняти чотириста двадцять кілограмів білої фарби, або, так як маса банки однакова, тобто це п'ятнадцять, ми множимо на дванадцять відер, і це буде сто вісімдесят кілограмів. Перевіримо. До чотириста двадцять додати сто вісімдесят, дійсно буде всього шістсот кілограмів фарби. Ми задачу розв'язали правильно. Розглянемо наступну задачу на знаходження відстані, де тема нашого уроку була. Автотуристи подорожували два дні. Першого дня вони були в дорозі п'ять годин, а другого на дві години більше. Усього автотуристи проїхали сімсот двадцять кілометрів. Яку відстань вони долали кожного дня, якщо їхали з однаковою швидкістю? Розгляньте короткий запис у таблиці. Отже, в таблиці величини – це швидкість, час і відстань. Другого дня час на дві години більше. Отже, задача подібна до попередньої задачі на зведення до одиниці, але другого дня час невідомий, але сказано, що на дві години більше. Тому ми спочатку у першій дії дізнаємося час другого дня. Якщо на дві години більше, то нам потрібно правильно до п'яти додати два, отже сім годин – це час другого дня. Ось тепер задача схожа на попередню задачу, і ми у другій дії дізнаємося, скільки всього часу автотуристи були за два дні. Це дванадцять годин їх весь час. Тому що у нас є відстань вся сімсот двадцять. Нам тепер потрібно дізнатися швидкість. А швидкість ми дізнаємося дією ділення. Отже, сімсот двадцять нам потрібно поділити на весь їх час дванадцять, і це буде шістдесят кілометрів за годину їх швидкість. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, скільки ж вони подорожували кожного дня. Відстань першого дня, якщо швидкість шістдесят кілометрів за годину і вони були п'ять годин, то нам потрібно шістдесят помножити на п'ять. Перевірте, це буде триста кілометрів відстань першого дня. І у п'ятій дії ми дізнаємось тепер відстань другого дня. Ми можемо двома способами: або від цього сімсот двадцять кілометрів відняти триста, Або так як швидкість у них однакова, то ми шістдесят множимо на сім годин, і це буде чотириста двадцять кілометрів. Перевіримо. До триста кілометрів першого дня ми додаємо чотириста двадцять, дійсно буде всього відстань сімсот двадцять кілометрів. Ми задачу розв'язали правильно. У домашньому роботі вам потрібно розв'язати задачу чотириста одинадцять, подібно до задачі, яку ми з вами розв'язували про фарби, але тут про костюми. І вирази чотириста дванадцять, де ви повинні виконати ділення стовпчиком. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!